Всім привіт! Сьогодні розкоробчуємо такий ось бокс по One Piece. На цей раз він нам має дати 99 нових карток. Знову ми можемо отримати одну SD-карточку або одну UTR-картку, одна гарантована UR-ка, і там все по рандому. В залежності, наскільки нам буде таланити, стільки і отримаємо. Що ж, має бути цікаво. Давайте почнемо. Тут має бути 30 бустерів. Я завчасно всі відкрив, щоб не гаяти часу. Зараз подивимось, що нам випаде. Так. Такі ось гарнесенькі бустери. Так. Зараз подивимось, скільки карток всередині. Так, 5 карток. Ух тишка. Засвітив чудову картку з бруком. Так, Іша. Ар-карточка. Така ось риболюдинка. Луфі з чопером. Ідео. Гарна есарочка. І ось подивіться. Шикарна вантедка з бруком. Це просто кайф. Мабуть, найкраща вантедка, яка є в цій серії. Дуже гарна. Круто. Ага. Сабо з коалою. Така от красива сіарочка. Сабо. Джинбей. О, красиво Ніко Робін. О, і одразу есіарочка з діаманте. Круто. Дуже-дуже круто. Так, такий ось дідусик. Гарненько. Розінант. Гарно. Сабо. Кайрос. І такий Кавендіш. Есарочка.
Такий ось Росінант. Брук. Знову той самий дідочок. Не пам'ятаю, хто він. Смузі. Есарочка. І знову Кайрос. Так, діаманти і забув, як цього слюнявчика звати. Сіарка. Френкі. Ніко Робін. О, знову Френкі. Есарочка. Дивіться, яка гарна. Здається, в мене таке є з інших наборів, але ну, все одно дуже гарна, красива картка. Вах. І SSR картка з Усопом. Красиво. Дуже подобаються SSR картки. Так, родина Санджика. Сіарка. Намі. Трафальгар. Луфі Есарка. І такий закоханий Санджі. Також есарка. Такий Бартоломео. Хтось з команди Біг Мам, якщо не помиляюсь. Діаманти. У, шикарна вантедка з Френкі. Оце круто. Так, і забувся, як звати його. Але така от крута ССРочка. Просто подивіться, як переливається. Неймовірно гарно. Повірте, вживу воно виглядає набагато краще. Такий ось акваменчик. Аладдін. Біг Мам з пудінгом. Санджі. Знову смузі. І це оцей адміральчик. Сліпенький. Гарна ССРочка.
Так, Коала. Росінант Сло. Віола. Красива картка. Подивіться на цього шикарного Зоро. <clears throat> Реально крута картка. І Усоп. Так, Усоп з нами. Така гарна картка. Брук і Робін. Просто Брук. Сеньор Пінк, Сарка і Педро. Красиво. Віта. Такий Педро, Санджі, і Зоро, Есарка. О, знову Усоп. СССР-ка, повторочка. Але все одно гарно. Чопер. Карот. Усоп. Кракер. Есарка. І шикарна ця дівчинка. Шарлота, не Шарлота, забув. Але гарна. Картка неймовірно красива. Така ось Карот. Усоп. Не пам'ятаю цих дівчат, як звати. Такий ось чувачок гарненький. Красива есарка. Луфіч. А ну-ка, давай сюди, наводься. Так, щось камера скаче, але гарно. Так, Віто. Педро. Гарненька Намі Санджі. Оу. І кайфовий Луфі. Вантетка. Опа. І одразу вантетка з Робін. Дві вантетки в одному бустері. Круто.
Такий ось Брук. Чоппер. Це Біг Мам. Я забув чувачка, як звати. Ага, от він. Катакурі. Катакурі Сарка. О, оце шикардос. SR з Усопом. Оце круто, дуже радий цій карті. Друга SR з цього боксу. Круто. Такий Санджі. Капоне. Зоро. Ісхо. Іша. Не пам'ятаю точно, як звати його. Адміральчик. Чи капітанчик, хтось з морської варти. І ось така віола шикарна СССРочка. Так, це вже половинку набору пройшли. Що буде далі, дивимось. Так, це дівчинка. Галетта. Брук. Це Санджика сім'я. Оце добре. Це ще живенький Брук. Вантетка гарна. О, і третя SR з Ребекою, по-моєму. Ребека її звати. Згадав. Так. <clears throat> Лусі, Люсі. <laughs> Крута картка. Так, Луфі, Санджі, Зоро. Кавендіш. О, Намі гарненька. Така от пудінг. Крута картка. Намі. А, забувся. Луфі. Требл. Слюнявка. Так, ідео.
Джинбей. І Брук. Фаза. Ага, Овен. Точно, Овен. Намі. Сіарка красива. І діаманти. Здається, у мене такий вже був. <clears throat> А, Брук з нами. Джинбей, Намі, такі вже були. Ніко Робін гарненька. О, ССР-ка з Бартоломео. Круто. Кайфова картка. Ой, це ця відьмочка. Бурлі. Гарно. Намі з Усопом. Чопер. О, і СР з чопером. О, ССР з Ідео. Гарно. Брук, Джинбей. Луфі. Аладдін. Требл. Брук. Круто. Так, праліне. Така дівчинка, рибка. Бартоломео. Чопер з Френкі. Ідео і Санджі. І знову Санджі. Так, це малявка. Крута картка. Це чувачок сліпенький. Смузі. О, ще одна SR-ка. Це гарпійка. Це що у нас? 4 SR-ки? Так, 4 SR з цього набору. Оце кайф. Набор дуже хороший попався. Намі.
Трафальгар, Френкі, Санджі. О, оце молота. Вантедка з чопером в 50 Беллі. <laughs> Серйозний, серйозний пірат. Хоча дивно, він же ж може перевращатися в велику версію і, ну, він доволі сильний. Може добряче так накидати, коли захоче. Так, такий вже був Діаманте. Санджі з Луфі. Опа, знову Френкі. Круто. Шкода, що повторка, але все одно добре. О, і Юарка з Кавендішем. Кайф. Гарненько. Віола. Санджі з чопером. Санджі, Луфі Сіарка, Бартоломео. О, сіарочка гарна. Не пам'ятаю, що в мене таке було. Так, такі були. Робін, Коала, Усоп. І дивіться, дивіться, яка Робін. Така от з великою головьошкою. Оце крутяк. Дуже круто. І останній бустер. Так, ну-ка, виймайся. Капоне. А це в костюмчиках звірятки. Такі прикольні. Зоро, Педро і, господи, СССРочка. Не пам'ятаю, як його звати. Такий ось чувачок. Але круто. Що ж, подивимось, що ми отримали з цього боксу. Як завжди, величезна купа ар-карток. Роздивлятися особо там нема чого. Вони всі такі простенькі, не дуже цікаві. Сірочки, ну, тут також наче нічого такого захоплюючого не було.
Та всі наче звичайненькі, нічого такого особливого. Така от купка есарок. Бартоломео крутий. Санджик, як завжди. Та, знаєте, якось також нічого такого особливого. Деякі були повторювались з попередніх наборів, тому вже немає такого якогось відчуття новизни. Але все одно круто. Так, далі давайте вантитки розберемо. Це от два Френки випало, Чопер, Брук. Брук шикарний, живенький. Круто, Робін. Луфі. Луфі круто, Зоро круто. Зоро тут побитенький. Дуже круто. І ось з Бруком, вже коли він став суперзіркою. <laughs> Це шикарно. Так, ССРочки наші. Такий ось чувачок. Ідео. Бартоломео крутий. Віола. Гарна. Ребека. Так, Усоп. А, це цей з морської варти чувачок. Також, блін. А, вилетіло з голови. Не пам'ятаю. І повторочка Усопа, ССР-ка. В цілому непогано, не так уже багато і повторок. Могло бути і гірше. І от що самий кайф. Так, ми отримали 4 SR-ки з цього боксу. Гарпіка, Ребека, Усоп і Діаманте. Усоп тут неймовірно шикарний. Просто круто. Оце так. Така ось Робін. SD-карточка. Ох, круто. І UR з Кавендішем. Непогано, але не сама очікувана картка. Могло б щось і краще попастися. Але все одно дуже радий. Гарний бокс, обов'язково куплю собі ще такий. Дякую всім, хто дивився. До побачення.